Then you bring it up again. But everyone I know, they're afraid, afraid of their own skin. With nothing left to show, we're afraid, afraid of where we've been. You gotta let me in. I'm not a monster, barely your friend, drowning in water. I lend you my hand, only the release my regret. Is this all you wanted? It's all in your head.
Let go of everything. Let go!
Надіюсь, вам всім сподобався довгоочікуваний трейлер з переробкою дракона.
We all know the legendary Dragon Rework trailer the game also known as Gas, which most of you didn't expect to make that is legendary.
Також новий фрукт в грі відомий як газ. Як багато хто з вас очікував, він також з'явився в грі. Для мене це також було несподівано, що він з'явиться в грі, тому я також про це не знав.
Too. Legendary Dragon trailer looks
Я хочу побачити ваші коментарі по поводу цієї переробки.
rework.
Розраби просто зійшли з розуму, коли робили це оновлення. Ми знаємо, що воно зайняло більше часу, ніж ми планували. Тепер, коли я закінчив з цим, давайте перейдемо до демонстрації. Що ж, перший фрукт демонстрації – це газ. Найновіший фрукт в грі. Перший навик, який я хочу вам показати, це удушення пар. Давайте подивимось на зетку. Оу, щось. Подивіться на ці ефекти. Цей прийом дозволяє вам е, підбігти і нанести удар. Ну, подивіться на ці візуальні ефекти. Як же воно виглядає класно. Тепер у нас з'явився взривний пар на X прийом. Чомусь він так зробив, що не показує справа. Ось бачите, скільки треба mastery, але добре. Подивіться на цей ефект. Який же ж це класний ефект. Уй, таке, як чесно, в дракона. Ну, прикольно. Yes, sir. <laughs> Це його любима фраза. Yes, sir. Потім у нас є навик в повітрі. Це Demon Smoke. Я його називаю Demon Smoke. Це, напевно, один із моїх найулюбленіших прийомів. Давайте подивимось. Ну, це говорить адмін. Ух, що відбувається, коли ви затримуєте і відпускаєте. Ось, це просто удари. Мені, чесно, це нагадує багато зеркал, <laughs> які ось так роблять і, типу, б'ють його.
Which is traveling gas.
Тепер у нас на F.
So you can either
Ой, це він пролетів. Ем...
fly through somebody and it does damage,
Да, так, це типу ви пролітаєте через нього і наносите, або через будь-кого, і наносите тим самим урон. Тобто ви можете якби і літати, і цим самим наносити урон.
or you just use it as a move for travel.
Це мені схоже більш не як на вогонь, але це краще. Ну і останнє, що у нас є, це М-рух для звичайної версії.
All right, and then last up we have the M one, the untransformer.
О, та це прям як ріже він наче.
It's a mean combo.
О, прикол. вісім тисяч... А, ні, це, напевно, він декілька разів його юзає, да.
Boy's getting cooked.
Так що ви не думаєте, що це дванадцять тисяч, як це було. Ну, він каже, це просто крута комбінація.
And now the part most of you guys have been waiting for, the transformation.
Тепер найцікавіше – трансформація.
Here we go.
Поїхали. Мені аж самому цікаво, що це. Уй, що це за персонаж Brawl Stars? Ну серйозно.
Tell me this isn't gas, bro.
Мені це чомусь так напоминає.
Literally.
Ну, але загалом виглядає прикольно.
Tell me this is not hype. This model is so sick.
Хоча мені це чомусь напоминає Джина.
And the, the V F X on it and the weapon.
Не знаю чому. Ну, він говорить, що прикольно спецефекти, ну і таке інше.
God damn. First up, let's show off these M one.
А, і внизу, бачите, на іконці такий, типу, газ з'явився. Ну, прикольно. Так, почнемо з М-руху. Ну і він знов кудись полетів, куди ти, бро?
Yeah, he going.
Ну добре. Тепер у нас Z-рух, який випускає ядовитий пар.
Next up, we have the Z move, which is Suffocating Fumes.
Подивимось. О, так він прям як стрельнув, наче як з ружья якогось. <laughs> Ну, прикольно.
This move doesn't stun, but it does tick damage over time.
Е, говорить, що він не оглушає, але з часом він наносить урон. Ну, типу як яд.
And then we have the X move.
Тепер у нас є е, X.
Here we have Burst of Vapor.
Ось такий у нас. О, який, подивіться, який.
Oh!
Якщо можна буде це контролювати, куди ти наносиш удар, буде прикольно.
It does big damage too.
Хоча і так також непогано. чотири тисячі дамага, ну, непоганий скіл на X.
But like I said, I wanted to show you guys the Z move again.
Е, це особий. А, тепер він говорить, типу, комбінацію, що ви юзаєте ось цей, я так розумію, це X, ой, на Z скіл, а потім на X. Ну і типу дев'ять тисяч дамага виходить, так, якщо не помиляюсь. Зараз ще раз він заюзає. Так, дев'ять тисяч триста дамага, то, типу, непоганий, як уже. Уже непоганий він зробив комбінацію. Так і ось, вау, дивіться, він ще так меч прикольно підняв вверх. Говорить, що, типу, більше радіус дії став, коли, я так порозумію, коли трансформація, іначе оцих зеркал стало більше. Е, як обичний, він щось говорить серії. А, типу, що відрізняється трохи як від обичної. Ну і подивіться також. Я просто не розумію, це меч він вбудований там, чи він такий і є так. Ну, побачимо, як буде газ. Мені цікаво, ще який на нього буде шанс е, на цього гаса. Дайте мені знати, що ви думаєте про газовий фрукт в коментарях. Ну і добре, перейдемо до найцікавішого. Дракон! Переробка дракона! Я покажу вам зараз, яка в нього наймогутніша сила. Ви такої просто ще не бачили. Начнемо із Z-руху. Це вогняні пулі. Ну що ж, давай, він заряджає. Це він спеціально так довго робить. У нього гарний радіус дії, як він говорить. У, як відлетів. Бро, він просто пропав. Давайте, він говорить, давайте я вам покажу радіус дії покраще. Заряджає. І все, тіпочки нема. Боже, це круто. Він прям його з рота так випускає. Тепер у нас на X рух. О, тут я вже можу побачити, це треба сто п'ятдесят мастері. Ой, це що, з Драгонбола? О, він, коротше, говорить, впечатав його в землю. Ну, прикольно. Таке чисто, щоб над друзя... з друзями, так, знаєте, їх повпечатувати в землю, було прикольно. Але не робіть так зі мною, якщо у вас є цей фрукт. Так, і ще раз. Бум! Я думаю, йому просто сподобалось це робити, і він показує це ще раз, ще раз. Тепер палаючий ливень. Ой, десь начебто щось знайоме, наче я це бачив. Ну, майже п'ять тисяч дамага. І говорить, що стало ще краще. Ну, я не знаю, яке було минуле, то може і стало краще. Тепер у нас є дракон, і що він там говорить? У нас є рух, дві перша. А, це на F він нажимає, чи що? Ну, коротше, коли ви летите уверх, то ви замедляєтесь, а коли ви летите вниз, то бачите, таке прискорення йде. І ще й цей вогонь з'являється. А уверх, ну, коли вниз, то вогонь, а вверх, то ви повільно. І друга функція, ви можете націлюватись на будь-кого ось так. І три тисячі дамага. Тобто це, я так розумію, політ, але він і дамаже, і ви можете літати. Ну, прикольно. Це, я так розумію, звичайний дракон, типу, не прокачаний. О, і ще й такий, <laughs> ну що це, реально на Тірекса схожі ці удари. Ну, прикольно. Ем, все, ви, як, тут я не розумію, що він говорить, типу, щось про трейлер, який е, трансформація без повної зарядки, типу, що він щось працює. Не знаю. Ой, юй. Говорить, що це гібридна форма, він це зараз прийняв. І тепер е, він не тільки став більше, але й сильніше. Він став більше, що?
Да, він говорить, що він став більше. І навіть говорить, мої прыжки стали вище. Ну, як буде так само, в принципі. А ну, хай він підійде поближче. Я под... Да, він реально став більшим. Подивіться, десь вдвічі. Ну, що це за буде, реально? <laughs> Це якась така схожа трохи. Тепер у нас у нього говорить улучшена версія. І давайте подивимось на Z-рух. Це перший у нас. Ой-ой-ой, такий вже в нього радіус. Ви бачите, що такий? Ну, він і сам говорить, що набагато більше, ніж раніше. Бум! Це не єдиний е, зміни на X також. Так, тут іскри, елект... Ой-ой-ой, опять на пол. Як же ж він любить його на пол кидати? Ой, він ще й підлітати може. Прикольно. О, ще й так зам... повільно воно прикольно. Наступне це S-рух, типу падіння з висоти. А, бачите? Він говорить, що воно також покращилось і збільшилось оцей. Типу, довше він тепер може його тримати, порівняно з минулим разом. Ну, це також плюс. Так, а тепер М-рух для гібридної форми. Це він просто типу удар. А, бачите, ну, начебто трохи далі його відкидає, ні? А, і в нього лава з'явилась, бачите, під ним. Ой, тепер прийшло час зробити настоящу трансформацію дракона. Хто готов, напишіть в коментарях. Хто готовий, давайте, поїхали. Бу! Та ти ж. Ви бачили, да, як він зверху появився, так як і було, типу, в трейлері? Ось він, ось він, довгоочікуваний дракон, нова версія дракона. Боже мій. Боже мій, подивіться, який він просто здоровенний, як він двигається. Він говорить, що це в мільйон разів краще, ніж минула версія. Так, а тепер подивимось, коли він активує ауру, як я розумію. Так, дивіться. О, ще й така броня в нього з'являється. І по всьому тілу. У нього з'являється шлем, броня, і на руках також. Ну, коротше, я так розумію, да, по всьому тілу. І скажіть мені, що це не круто. Та це дуже кльово. Якщо на ньому ще можна отак ззаді, типу, в ряд сидіти, всім гравцям було б дуже жорстко. Так, ну що ж, перейдемо тепер, я так розумію, до першого скіла. Так, тепер, да, типу, це full дракон буде, і ви зараз побачите всі його. Ого, яке в нього таке кольцо крутиться, прикольно. Ви, ого, ви бачили, в нього вони різнокольоровим світилися, ті, ті кільця. Тепер він говорить, давайте подивимось на радіус дії. Він його не показав, як е, треба. Ох, а щас, та чувак, ти за, там туман, там того й не видно вже замку. І він хоче сказати, що воно дострельне? Бро. Він дострельнув і наніс шість тисяч п'ятсот урон. Ну, представте, чуваки просто лутаються, грають, і тут дракон. Це, це ну, анбаланс, коротше. Це не, не знаю, про що мені говорити. Він говорить, великий урон, превращається все в якесь маленьке торнадо і ударяє його. чотири, ну хоч тут чотири тисячі урона, дякую. Так, типу, повторимо ще раз. І торнадо, яке його закидає, і кидає вверх. Тепер якийсь морський прийом, типу, як у нас вже був ливень, також якийсь ливень, і це найроз, типу, розгромніший. Ого, найрозгромніший прийом, він сказав.
Да, вісім тисяч дамага і ще й такий в нього радіус, ну реально, ну, це треба якось... Ну це ж не дефається, вони розуміють, що вони зробили. Я надіюсь, вони там його побафають дуже швидко, бо це, як таке розуміти, вісім тисяч з таким великим, ну, це не коментується.
There's no escaping that fruit. There is literally no escape.
Це може бути один дракон, просто взяти трьох замочить отак зараз.
Honestly, the artists really outdid themselves.
Просто я вражений. Куди? сім тисяч урон? Ну, шість, ладно. Тобто, якісь там жорсткі комбінації будуть з тим драконом.
And now we have the
Коротше, треба чекати, поки не, не подефають цього дракона, бо реально це ж...
drags them along with you and slam them down.
Це дуже сильно. А якщо ви не замітили, то я дійсно тащив...
You guys couldn't tell, I'm actually dragging
А, це вже другий е, навик, типу він ось, бачите, реально тягне ну, противника і вдаряє його.
me now, and we're going down.
Це просто дитячий <laughs> прийом, дитячий прийом, він говорить. Мені цікаво, чи можна безкінечно тягнути, чи ні. Було б прикольно.
And here's that one for the dragon transformation.
Тепер прийом на М. Що? вісім тисяч двісті урона? Та ні, не може бути так, щоб реально за тенну це гоню.
And one last time.
Це якийсь, це та ні, я думаю, його подефають дуже швидко. І ще раз, добре, давайте будемо, надіємось, вам сподобалось, але це ще не все.
All right, that's gonna showcase. Hope you guys enjoyed. You guys seen it just now.
Ось дійсно великий уровень.
It's
Йой-йой-йой-йой, стой, стой, зачекай, зачекай, зачекай.
no, hold on, hold on, hold on.
Зачекай хвилинку.
<laughs> Yo, wait, wait a minute.
Я получаю дуже багато подарунків від Оза.
I've received many gifts from Uzoth.
Ну що ж, подивимось, що в нас тут є.
Hold on, hold on. Yo, Uzoth is actually going crazy with the gift.
Подивимось на всіх цих драконів в моєму інвентарі.
Look at all these dragons in my inventory.
Так, тепер в грі є нова система.
Yeah, they got new gifting system now.
Якщо ви хочете подарити е, щось своїм друзям, ви можете зробити це прямо тут, використовуючи систему подарунків.
If you guys want to get right here, using the gift system. All right, check out this new U I.
Добре.
I already got most of the stuff.
Подивимось на цей новий інтерфейс.
And boom, we also have the new gas fruit over here.
Що це таке взагалі? Що?
But as you guys can see, it moves cover your mouse over.
А зліва це просто показують level, типу, який треба підняти, як я розумію, так?
So at the bottom, we have the new dragon fruit with the cool U I effect in the background.
Ну, не факт. Ось новий е, показують фруктів, і внизу, подивіться, ще такий гарний, типу, е, фон для дракона.
If you click on it right here, it says transforms the dragon user into a mighty dragon, allowing them to roam the skies.
Це взагалі круто, якби так на кожному зробили. І якщо, якщо нажати на нього, то він превращає... Коротше, тут написано, що він перетворює користувача в могутнього дракона, який може правити небом за допомогою вогняного дихання. Я думаю, ну гарно написали. Що? Зачекайте, куди, куди? Ще один дракон? Я масив, куди ще один дракон? Я тільки від цього ще не відійшов. Ви хочете сказати, ще один анбалансний дракон буде? Я не знаю просто, що нас чекає, коли вийде обнова, але я думаю, заходити на сервер і виходити далі, ніж з кафе, це буде страшна річ. <laughs> Ну добре, подивіться трейлер і якби все, продовжимо потім, як закінчиться цей трейлер. Ну, продовжу.
Добре, я знаю, що ви не очікували в грі, що в грі з'явиться ще один дракон.
You guys definitely did not expect another dragon variation to be coming out as well.
Ну, чесно, да, це дуже несподівано.
To let you guys know, there are two versions of the dragon.
Як це взагалі? Але у дракона є две, дві версії.
One is the Eastern, which is the first dragon I showed you guys, and the one
Ой, зачекайте, на паузу поставлю, напевно, вам. Перший це, типу, східний дракон, а другий, я так розумію, західний. Першого вже показували. Я же я хочу побачити цих драконів просто в, в, в реальній грі.
right now is the Western Dragon. As you guys just saw this that dragon is actually hype as well.
Типу, зараз він вам покаже зап... східного дракона. Зовсім другий набор рухів, але є і ті, що схожі.
Set similar to the old dragon, also has as well, and the model black.
Модель виглядає дуже круто. Давайте зразу перейдемо до неї. Ось, о, так ви бачите, і трансформація навіть інша. Да.
Animation.
Я не знаю.
This is what it looks like with the armor on.
Ще й так... Я просто два дракона в грі, це, ну це ж реально. Це чисто. Ну, він включає зараз ауру і виключає то оце, цей щит, що він показує.
The armor is basically you turning on
Це ж просто, це чисто типи будуть на драконах.
way better on.
Ну, це я не знаю куди. В One Piece такого не було, я не знаю, що вони зробили.
Alright, first thing I showcase is that
Ну, добре, нехай буде. А, понятно, з десять тисяч урона. Так, я надіюсь, що просто він якось зажимає його, і в нього немає отката. І за цього я надіюсь, що десять тисяч урону. Бо якщо реально буде кожен десять тисяч, то, ну, який, який Blox Fruits?
same range. I'm gonna showcase it one more time.
Це ж взагалі, це ж, це нереально буде так і грати, особливо Bounty Hunter. Зараз він хоче продемонструвати нам, який далекий же ж його, е, типу, дистанція. Та подивіться, куди він відлетів. Ні, ну, звичайно, да, він далеко стріляє, але це ще треба вміти попасти, так. Але і швидко, бачите, шість тисяч п'ятсот дамага.
And it hits, as you guys can see right here, six thousand damage.
Це великий урон, справді.
Alright, next up we have Spencer, so this is the
Тепер у нього, зараз він покаже вам на X. О, ну хоч тут чотири тисячі урона вже, <laughs> вже радує.
And here we go again. Boom.
Е, добре. Бум! Як же ж добре він його дамаже. І бачите, він ще так крил-, крилами його схрещує, типу лякає, крила піднімає.
Then we have the same one, which is Crushing Downfall.
Тепер у нас, а, знову якийсь ливень, я так розумію. Ну хоч не такий буде. О, ну тут хоч уже менше цього, наче.
Yo.
Е, типу, більш менше дистан-, не дистанції, а на менший об'єм, наче.
And again.
Так, але все рівно, дамаг від цього не зменшився. дев'ять, десь одинадцять тисяч. Ай, я не знаю, як це коментувати. Просто одинадцять тисяч, типу, куди?
And one more time.
Куди? Це просто один драгон і все, і в тебе там... І все, і ти Bounty Hunter. Це я не знаю, гірше за Кіцуну може.
Nobody in this area is actually safe.
Так, ніх... ну, в принципі, що як два скіла, можна сказати, і все, і немає, типу, противника.
Everyone's getting boxed away. And then next up we have that.
Ось тепер якийсь меч він показує. О, ну хоч тут чотири тисячі дамага, дякую. Говорить, ще один доволі сильний удар зверху, ось так, і, типу, ну да, чотири тисячі. Ну це ще більш-менш нормально. Я просто думаю з тої сторони, якщо проти мене будуть це юзати, то, в принципі, ще й нормально.
And then this is what it looks like when you just use the F uh, without hitting somebody.
Так, це в нього F-ка, і він показує... А, якщо просто ви будете, типу, нажимати, то просто прискоритесь трохи, і все.
Launches you forward, you get a speed.
Тепер він починає просто літати і показувати вам його. Ще раз, баум. Ну, типу, просто прискорення йде, якби.
Все, я справді надіявся, що вам це сподобається, нові переробки. І давайте я вам скажу, що я тільки з другого разу озвучив це відео. Ай, чесно, забрав мене сили цей перевод. Ну, нічого, я надіюсь, вам сподобалось це відео. Ви його підтримаєте, воно набере багато переглядів. Ну все, я зараз піду його монтувати. Ви поставите лайк, підпишитесь, підпишетесь і до кінця нового року наб'єте три тисячі підписників. Дуже на це надіюсь. І все, зараз вам ще ось буде один міні-трейлер. Я випав ось з цього моменту, що це таке він піднімає. І все. Е, дякую, що ви дивились до кінця. З вами був Koto. Якщо вам це сподобається, напишіть в коментарях. І давайте будемо розвивати український контент разом. Все. А, ну і до речі, е, в кінці просто скажу, що обнова буде п'ятнадцятого грудня. Це якщо по нашому часу. Ну ви це ще побачите. Він та вам трохи типу хотів заскамити, але не вийшло. <laughs>